Особливий подарунок до Різдва влаштував телеканал ай сі ті ві військовим, які нині відновлюються після поранень у Київському реабілітаційному центрі «Рекавері», розташованому на базі шпиталю Міністерства внутрішніх справ. Військових традиційною колядою привітав фольклорний гурт «Щука Риба», аби допомогти відчути дух Різдва та поринути в атмосферу свята.
Із традиційними зіркою, дзвониками та колядками, аби подарувати частинку різдвяної радості. Колядники фольклорного гурту «Щука Риба» вітають зі світлим святом українських захисників, які проходять курс відновлення в одному з київських реабілітаційних центрів «Рекавері». Лунають колядки та щедрівки з усіх куточків України, побажальні, адресні, згадують і про війну.
То не ластовка в саду щебетала.
Учасники гурту «Щука Риба» прийшли привітати військових на реабілітації, бо вони, як ніхто, у цей день потребують підтримки і тепла.
Приносити їм частинку світла і свята. І я думаю, що це навіть не на рівні ідеї, на рівні обов'язку, тому що е, в той же час вони дають нам можливість робити те, що ми робимо. Ми хотіли б сказати, щоб захисники не втрачали світла в своїх е, душах, в своїх думках.
З облич військових поступово сходить смуток, вони щиро усміхаються і, схоже, хоч на деякий час забувають про поранення та навіть підспівують. Привітати зі святом захисників і захисниць прийшли й ведучі фактів ай сі ті ві.
Ми постійно показували центр Recovery, але сьогодні ми вирішили прийти до вас і дуже вам сказати велике дякую, щиро вам вклонитися.
Сергій на фронті з перших тижнів Великої війни. Поранення дістав на Луганському напрямку, наступив на міну.
Ми йшли по посадці, е, хотіли штурмувати наших сусідів, не- негарних таких, і просто зайшли на мінний участок.
У Київському реабілітаційному центрі «Рекавері» чоловік трохи більше двох місяців. Святвечір цього року вдалося провести з рідними вдома, втім ранок зустрів вже у шпиталі на лікуванні. Тож колядники подарували різдвяний настрій.
Святкування це не з родиною, не вдома, але атмосфера, яку створили для нас тут, дійсно вона повертає тебе додому, і ти поринаєш у свої думки, згадуєш своє дитинство, згадуєш, як ти колядував, і це повертає тебе в дитинство, і на душі стає трішки тепліше.
Далеко від родини на Різдво цього року Богдан, мати чоловіка, теж військова, нині на Запорізькому напрямку. Сам боєць відновлюється після поранення.
Дуже приємно, що до нас завітали такі гості, отримали море емоцій, Було все дуже круто, дуже класно. На жаль, не, не вдома, а на лікуванні, але завдяки їм ніби вдома.
Богдан, колишній поліцейський, на фронт потрапив у липні торік. До війська приєднався добровільно. двадцятого серпня зазнав поранення у Торецьку. У центрі рекавері захисник майже три місяці і вже бачить суттєвий прогрес.
Результат вже видно, дуже добре. Лікування подобається, дуже гарні умови, все дуже класно, дуже класні спеціалісти.
Національну мережу реабілітаційних центрів «Рекавері» заснували Віктор та Олена Пінчуки для допомоги силам безпеки й оборони України. На сьогодні вже працюють п'ятнадцять інноваційних центрів. Відновлення у них пройшли майже двадцять тисяч пацієнтів. Фахівці відзначають, такі заходи пришвидшують процес реабілітації військових, дарують позитивні емоції, заряджають жагою до життя, а це важливі складові відновлення.
Коли вони знаходяться тут, і тут приходить команда ай сі ті ві, приходить гурт «Щука Риба» і діляться з ними емоції, діляться різдвяним настроєм, з мандаринками, співами, з історією про колядок, про історію. Це ті враження, які будуть їх надихати далі, ще більше відновлюватись.
Лікарі ж зазначають, самі військові дуже цінують таку підтримку.
Святкові заходи дуже позитивно впливають, бо завжди треба пам'ятати, що це бої, це в першу чергу живі люди, це живі солдати, які дуже кайфують, коли про них пам'ятають, їм виділяють увагу.
А бійці тим часом загадують заповітне бажання одне для всіх українців.
Наша перемога, щоб закінчилось уже це кровопролиття, і всі повернулися додому, до родин.
Вероніка Бойко, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.